Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для біженців з України за кордоном. Швейцарія, друзі, надає українцям гроші на повернення додому. Йдеться про п'ятсот франків, це приблизно п'ятсот євро на дорослого і двісті п'ятдесят франків на дитину. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отже, українці, які отримують прихисток в Швейцарії та хочуть повернутися додому, можуть отримувати кошти на дорогу в Україну. Суми, які виплачують, друзі, хочу нагадати, становлять близько п'ятсот швейцарських франків, це приблизно п'ятсот євро на дорослого і двісті п'ятдесят франків на дитину. Нагадаю, друзі, Швейцарія забезпечує українцям прихисток, вони можуть жити в країні, отримувати виплати, навчатись і також працювати. Тим чи іншим чином українцям допомагають всі двадцять шість кантонів в країні. Щоб мати право отримувати допомогу, українці отримують в країні спеціальний статус С. В останні кілька місяців у профільних групах українців у Швейцарії стали писати, що країна дає українцям кошти на повернення додому, якщо вони відмовляються, звісно, від статусу С і їдуть назад в Україну. Це, по суті, допомога на повернення, на їжу, ночівлю. Для отримання коштів, друзі, для повернення з України до Швейцарії громадяни України мають офіційно звернутися для закриття статусу С до соціального працівника та після цього до міграційної служби. Для тих, хто вирішив повертатись до України, з цим нескладно розібратись, друзі, люди звертаються до свого соціального працівника і ті вже пояснюють, що треба робити. Чи всі кантони, друзі, допомагають е, з поверненням додому, мається на увазі з виплатами. Ті, хто хоче повернутися в Україну, можуть звернутися за допомогою в консультаційні пункти повернення в кантонах, наприклад, для організації виїзду, і після розгляду окремої справи СЕМ може надати фінансову допомогу. Нагадаю, це п'ятсот швейцарських франків для дорослих, двісті п'ятдесят на неповнолітніх і максимум дві тисячі швейцарських франків на сім'ю. Зверніть увагу, друзі, що хоча процедура й поширюється на всю країну, кожен випадок розглядають індивідуально, бо всі ситуації різні. Друзі, і наостанок, чи не найбільше українців зареєстровані в кантоні саме Цюріха. Якщо ви дійсно збираєтеся виїздити додому, можна розраховувати на ці, друзі, виплати. Ви можете звернутися в інформаційний відділ кантону Цюриха. Там вам повідомлять деталі за телефонами, які я залишаю в опису під цим відео. Також я залишаю посилання на електронну пошту. Також ви можете відвідати самостійно установу. Адресу я також залишаю, друзі, в опису під цим відео. До зустрічі!